Пішли, пішли, йдемо. Готові? Закриваємо очки, рахуємо від п'яти до нуля і загадуємо бажання.
Там ще там мій учитель.
А воно і в це не влізе.
Сьогодні в кожному обласному центрі України патрульними поліцейськими проводиться акція, яка називається «Дух Різдва». Ми спільно із дітками, які перебувають в складних життєвих обставинах, які приїхали до нас із окупованих територій України, проводимо вільний час. Це спрямовано і зроблено для того, щоб кожна дитина в період Різдва і переддень Різдва відчула, що вона потрібна, що вона необхідна, відчула ласку, тепло, розуміння, що хтось за неї може постояти і хтось за неї відповідає. Окрім цього, ми діткам хочемо показати, що сьогодні ми друзі, ми йдемо рука об руку і виконуємо одні і ті ж самі завдання задля процвітання нашої України. Але якщо перетнути межу закону, ми можемо бути по двох різних сторонах барикад. І це потрібен Знати кожному мешканцю нашої України. І це потрібно доносити діткам безпосередньо із маличку, для того, щоб вони вміли обрати правильний шлях і вміли оцінити всі свої дії в майбутньому.
Ми коли виїжджали, там нас було дуже багато блокпостів, русських, там Б Т Р, самольоти, вибухи були. А саме страшно було, коли ми стояли в чергі і нас не хотіли, ну, провіряють вещи, що нічого не перевозимо. І ми ждали п'ять годин, щоб проїхати. А так ми там свисти, вибухи чули, все таке. А так виїхали нормально, все було добре. Я сьогодні чекаю, що сьогодні будуть е, весело, буде сьогодні праздник, що вони, ну, сьогодні не буде скучно, буде весело тільки.